А? А, це ви. Привіт. <laughs> Сьогодні я вам розкажу про. Ну, короче. Ем... Знову забула. Од... Одним словом, я буду сьогодні розповідати вам про себе, да. Вот. <laughs> Э, да. Вот. Ну, короче, я трохи у нас стидлива. Ой. Ну, але думаю, це нічого, правда? Ну, короче, просто. <laughs> Ну, ну, просто це мій перший відос, і я трохи стидаюсь. Трохи. Ну, типу, не дуже. Ну, да, вот. Не дуже. <laughs> Блін, знов забула слова. Я це що, вголос сказала? Ем, проїхали. Ну, короче. Ех. Ех. Та ну. Мені так ніколи не вийде зробити перший відос. Ну, просто. Е, е, Короче, забула. Добре, бо мені трохи, ну, типу, не дуже. Так. <laughs> Все добре, улыбаемся. Все буде хорошо. Я знаю, все буде просто чудово. Ех. Я ніколи не вміла говорити неправду. І в мене ніколи цього не вийде. Ех. Блін. І так завжди. Завжди, завжди, завжди. Ладно, проїхали. Давайте говорити про щось нормальне. Ну, серйозно. Ну, от я, це мій перший відос, і я переважно в ньому була зовсім якась. Ну, не знаю де. Ну, короче, я стида, да, я трохи стидлива, тому що, ну, як ви... Ну, ну да, це мій перший відос. Як ви думаєте, в першому відосі ніхто, типа, не буде сором... соромитися? Да? Усі будуть соромитися, конечно. Усі. В тому числі ви теж. Да. Вот. Що і ми. Е, знаєте, моя подруга Сніжана. А, Мене що, знов заїло? Сонечко, ти знов за своє. Ми ж тобі говорили, не, ніколи не соромся перед камерою. Так, тітко Касмо, я вже все давним-давно знаю. І мені не потрібно говорити це як дурній малій дитині. Поні, принаймні. Може, про це вже говорили, тіточку? Звичайно, говорили. Але ти мусиш знати, що, ну, як тобі пояснити? Навіть твій молодший братик. Будь ласка, не починайте про мого молодшого брата. Він, він, він просто, ну, ну, розумієте, ви вічно зважаєте на нього увагу. А на мене ні. Як на мене, це зовсім неправильно. Стичка! Тільки не це. Я лечу звідси. І куди ця башкетниця знову зібралася, га? Ану, поверн... Ану, повернися. Це була моя мама. Ех. Що ж, будемо надіятися, що вона більше сюди не повернеться. Давайте краще закінчимо цю серію щасливим закінченням. Ок. Ем, що придумати? Хм. Хм. Ага. Є ідея. <laughs> Я знаю, що треба, що треба сказати. Я скажу, що усе закінчилось просто прекрасно, всі подружилися. І на цьому я з вами прощаюся. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і всього хорошого. Всім пока!